Hey!
П'ять шахрайських схем, що за декілька секунд дозволять обчистити твою автівку. Схема перша. Прокол. Ти зупиняєшся на світлофорі, тобі кричать «спустило колесо», ти виходиш, щоб перевірити, що там сталося, а в цей момент шахраї вже грабують твою сумку, яка лежить на пасажирському сидінні. Як запобігти цього? Перше, не виходь з машини. Просто опусти скло на два сантиметри і слідкуй по дзеркалах, що коїться позаду машини. Схема друга. Фарш. Тобі кидають на лобове яйце, ти зупиняєшся, лаєшся, починаєш протирати скло, а в цей час за вісім секунд твоє авто вже пограбоване. Запобігти просто: не виходь з машини, а їдь на мийку. Схема три. Добрий самаритянин. Тобі кричать: у вас випала сумка з багажником, і поки ти йдеш перевіряти, чи насправді це так, шахрай вже чистить твоє переднє сидіння. Тож виходь тільки з телефоном та ключем і блокуй двері. Схема чотири. Фальшиве Д Т П. Тебе легесенько б'ють взад, і поки ти виходиш перевірити твої цінності салону, тю-тю. Будь пильним. Не виходь з машини, вмикай аварійку, знімай усе на телефон та викликай патруль. Схема п'ять. Жебраки з карткою або папірцем. Поки ти роздивляєшся, що тобі пропонують, інший шахрай вже чистить з заднього сидіння твої речі. Як запобігти? Просто підіймай скло, не реагуй та рушай далі. І пам'ятай, що безпека понад усе.